Вітаю! Сьогодні збираємо смачний, легкий і яскравий тортик шпинатного бісквіту та полуничною начинкою. Він такий смачний, що точно стане вашим весняно-літнім фаворитом. Посилання, як готувати бісквіт і перелік інгредієнтів вас уже чекає під цим відео. Спочатку варимо пропитку для бісквіту. Для цього в 100 мл води додаю столову ложку цукру і 2 столові ложки лимонного соку. Спробуйте сироп, він має бути приємно кисло-солодким на смак. І ще я також хочу додати м'яту. Краще, звісно, свіжу, але в мене немає. Нічого страшного, потім просто проціджу пропитку. Добре перемішую і даю хвилинку покипіти, щоб розчинився цукор, та відправляю охолоджуватись. Для начинки змішую порізану полуницю, цукор і крохмаль та відправляю варитися до загустіння. У мене, до речі, полуниця ще була заморожена, я їй просто дала постояти трішки при кімнатній температурі, тоді без проблем можна її нарізати. Ніякої води додавати не потрібно, полуниця пусте достатньо соку. Якщо використовуєте картопляний крохмаль, то начинка загустіє швидше, якщо ж кукурудзяний, то потрібно буде поварити хвилин 10. Ось такої густоти нам потрібна начинка, і я також відправляю її охолоджуватись. Для крему взбиваємо дуже холодні вершки жирністю не нижче 30%, можна на хвилин 10 поставити їх у морозилку. Коли вершки почали густіти, але ще не досягли потрібної консистенції, додаємо цукрову пудру і вершковий сир. Чому не взбиваємо вершки одразу до потрібної консистенції, щоб потім, додавши цукрову пудру і вершковий сир, не перебити в масло? І взбиваємо до потрібної консистенції. Знову ж, не перебийте. Крем гладкий, добре тримає форму, все, зупиняємося. Готовий крем має чекати свого часу в холодильнику, його можна одразу розкласти по кондитерським мішкам. Детальний рецепт, як я готувала бісквіт, є в попередньому відео. Посилання також залишила під цим відео. Зараз його буду просто розрізати. Краще одразу відмітити приблизно місце розрізу коржів, щоб вони вийшли рівними. Я ріжу на три частини. У мене висота бісквіту 6 см, то я ділю по 2 см приблизно. Розрізаю гострим, довгим, тонким ножем, фіксуючи руку на поверхні. І ріжу по колу, поступово заглиблюючись до середини бісквіту. Дивіться, який яскравий, і я нагадаю, що тут абсолютно немає барвників. Все завдяки шпинату. В мене буде відкритий тортик, тож я хочу, щоб бік коржа був яскравий, тому зріжу засмаглі скоринки. Звісно, краще, легше і рівніше це робити кондитерським кільцем. У мене його поки немає, та якщо ви рідко готуєте тортики, чесно, можна обійтися. Отже, просто обережно обрізаю ножем. Використовую попередній корж, щоб зробити всі три коржа максимально однакового розміру.
І нарешті збираємо сам торт. Обов'язково пропитуємо кожен корж сиропом. Шпинатний бісквіт він набагато вологіший, ніж звичайний, але, як на мене, все одно він вимагає пропитки, хоч і в меншої кількості. Тож не нехтуйте цим кроком. Тут я забула включити камеру, але наступний крок – відсаджуємо крем. Звісно, більш акуратно буде виглядати, якщо ви це зробите за допомогою кондитерського мішка. І додаємо начинку. До речі, особисто мені більше подобається, коли в начинці саме шматочки ягід або фруктів, ніж однорідний мус або пюре. І далі наступний корж, пропитка, знову крем, начинка і так по колу. Останній верхній корж також обов'язково пропитуємо сиропом. Обов'язково обгортаю ацетатною плівкою. Якщо у вас немає, то можна назад вдіти кільце від роз'ємної форми. Це потрібно для того, щоб під час стабілізації наш тортик залишився рівним і нікуди не поїхав. Я також змащую верхній шар спочатку тонким шаром крему, щоб не просвічував засмаглий корж. Просто висаджую наверх торту ось такі зірочки, ви можете прикрашати, як вам хочеться. Готовий тортик потрібно обов'язково відправити на стабілізацію на 6-8 годин до холодильника. Дивіться, який яскравий красень у нас вийшов. І насправді шкода, що камера не передає аромати, тому що пахне він просто неймовірно. Готуйте обов'язково, я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.